Кажуть, що ніхто тут не гуляє. Та як не гуляють? Кажуть, на лижах, бачите, сліди. Ось. Ходять, подивіться, скільки слідів. Зараз я покажу, підійдемо ближче, там, де катались на ковзанах, на коньках. Гарно дуже. Ось все, дивіться, бачите, все на ковзанах це вже катались. Я пам'ятаю, згадую, як доростав був в дитинстві малим ще, то от ще сліди, там сліди на ковзанах, там їх далі більше. То катались на ковзанах, катались на лижах. Чомусь зараз менше тих лиж, от знову катались, бачите, люди. Ще лижі, бачите. Слава Богу, це хтось молодець, тренується, катає. Також і на велосипеді, бачите, сліди від велосипеда катаються, займаються. Це все в Бобриці, Казковому селі. Ось санки. Сліди санок. Так що приїжджайте, останнє можна насолодитися свіжим повітрям, укріпити імунітет. Можете взяти песка, пес теж з псем, з собачкою, в кого є собачки, приїжджайте. Так, все, пошли домой.